Наречені хизуються вбраннями, а женихи зворушують обітницями. Хвиля зіркових весіль принесла чимало нових подружжів. Актор, співачка, репер, манекенниця, титулована красуня одружувалися на очах у світського життя. Чия сукня була найпишнішою та на чому економлять зіркові молодята? Дивіться в нашому сюжеті про найгучніші весілля сезону.
Останні штрихи, і наречена готова. Вельон поправляє екс-учасниця дівочого гурту Ріал О, а тепер сольна співачка Світлана Тарабарова.
Нібито трішки хвилююсь, а з іншої сторони я неймовірно щаслива.
Цілком таємно! Ім'я нареченого співачка до останнього тримає в секреті.
Своє особисте життя я тримаю так дуже як оберіг. Це мій оберіг, тому я один раз розповім всім людям, всій Україні, що я неймовірно щаслива, поділюся своїм щастям і все.
Київ, Фермонт Гранд Готель. Всесвітньо відома манекенниця Ганна Закусило також готується стати дружиною.
Сегодня, конечно, немного есть какие-то волнения, какой-то такой перевозбужденный, она такой внутри, знаете, так.
Красуня українка побудувала успішну кар'єру в Парижі, Нью-Йорку та Лондоні. Її обличчя прикрашало обкладинки Vogue. А тепер вона позує фотографам на власному святі.
Мы даже успокаивали с самого утра. Аня, все нормально, все хорошо, Джон на месте, мы на месте.
Американець в Україні! Цей завидний наречений, нью-йоркський бізнесмен Джон, з усіх куточків світу для власного свята обрав батьківщину коханої.
Ему очень понравился этот отель, и он сказал: «Аня, прекрасный вид, прекрасное место для того, чтобы отпраздновать наш незабываемый день».
А це з вікна батьківської домівки виглядає наречено інша Ганна.
Я не вижу. Слеза <laughs> ждущая. Может, он передумал?
Чекає неабикого! Майбутній чоловік – репер Ярмак. Знаменитим на всю країну його зробив патріотичний хіт про події Євромайдану.
Моя страна не упадет на колени, города станут горой, поверь мне.
Все, я могу заходить. Где моя красотка? Где моя красотулечка? Где моя зайка? Фу, ты что, какая ты классная. Привет.
Привет.
Ну, я уникальный жених, который говорил: я хочу свадьбу. Аня говорит: нет, давай куда-то улетим. Говорю, как? Говорю, ты ж девочка, ты ж должна хотеть вот это все, фата. Все соберутся, пацаны приедут, говорю, все будет здорово.
З вітерцем вирушають молоді назустріч подружньому життю.
Розсекретили! На терасі київського ресторану «Прага» під оплески з'являється наречений 26-річної Світлани Тарабарової.
Я беру тебе, Світлана, своєю коханою дружиною.
Ним виявився 40-річний продюсер співачки.
А ми дуже довго придивлялися один до одного, і потім, коли вже зрозуміли, що стримувати себе немає жодної можливості, це все переросло в стосунки, які зараз вилилися в весілля.
Ми почали з дружби, і то, напевно, найщиріші почуття.
Хороші гості у мене! На весіллі співачки і продюсера кількість зірок на квадратний метр зашкалює.
Я дуже гарно знаю цю пару і дуже давно, і нарешті ми дуже задоволені тим, що вони зробили цей крок.
Взагалі, здавен всі весілля завжди відбувалися восени. Тому Світлана з Олексієм дуже гарну пору вибрала. Це означає, що вони проживуть дуже довго і щасливо.
Родичі та друзі, шикуйтеся! В одному з ресторанів під Києвом одружується нащадок легендарної акторської династії, лицедій у третьому поколінні Дмитро Ступка.
Трошки стомився вже, але в принципі більш-менш нормально.
Ще пак! Уся підготовка від декору до розважальної програми лягла на плечі Дмитра.
Він сам всім займався, сам, як то кажуть, розрулював ситуацію. І ми сьогодні бачимо, що він молодчинка, мій первісток, моя перша дитина.
Під вінець Дмитро веде телеведучу, зірку еротичних фотосесій Поліну Логунову.
Вот из разряда, знаете, такая американская свадьба, где есть какие-то пенечки, но при этом есть какой-то налет вот этого, как бы, грубо говоря, дерева с кружевом.
Дерево та мереживо. Такий стиль має назву «Рустік», пояснює директор весільного агентства Олександра Дергоусова.
Если ранее для Украины был единственный известный стиль, это там классика, то сейчас больше еще так уже приходит там бохо, рустик. Это использование дерева, неких таких натуральных материалов, поле, природа.
Мармур, золото, дрес-код black tie. Так проходить весілля супермоделі Ганни Закусило. Наречена, що колись сама виходила на подіум у вбраннях від Вєри Вонг і на власне весілля обрала сукню американської богемної дизайнерки.
Мне помогла моя вторая свидетельница. Она сказала: Аня, так как ты работаешь в модельном бизнесе уже столько лет, тебе нужно что-то необычное, не классическое платье. Поэтому у меня платье короткое, и здесь только вот есть шлейф, то есть что-то, что как-то характеризует меня ближе, чем другие.
У Світлани світле весілля. Цнотливу сукню кольору айворі змоделювала подруга співачки.
Дуже хотіла, щоб вона була не банального білого кольору, хоча я обожнюю білий колір, а хотіла, щоб вона була тепла.
Стримані чорний та білий кольори, джаз, легкий фуршет на узліссі. На цьому зірковому весіллі вирішили обійтися без народних гулянь до ранку.
Це такий європейський формат. Вся наша вечірка закінчиться вже о 4:00 дня. Тобто це весільний бранч.
Весільний бранч, але з дрес-кодом.
Black and white. Типа, знаєш, такий позіровка. Ні, ну просто написано black and white smart casual, тобто чорно-білий варіант, і типу, але в пределах розумного.
Становись туда, вот так спиной.
Как-то присядь чуть-чуть, чтобы ты типа меньше была.
Спинись мить, прекрасна ти! Перші сімейні фото у репера Ярмака та його дружини будуть із Межигір'я.
Спасибо Виктору Федоровичу Януковичу за прекрасную локацию. Передайте ему там в Ростов. Вот ходим по дому у дяди Вити.
Спонсор фотосесії – президент утікач. Спонсор свята – хороші друзі.
Нам очень везет то, что у нас очень много друзей и знакомых, которые все нам делают по-братски. Если бы они делали не по-братски, было бы очень дорого все то, что как бы мы себе запланировали. Хорошая свадьба 10 тысяч долларов минимум. Вот. Слава богу, что у нас операторы друзья, фотографы друзья.
Під бурхливі оплески друзів Ярмак поспішає під вінець.
Я тебя очень сильно люблю. Моя Анечка, самая любимая, мое сердце и моя душа. И моя жена.
І в горі, і в радості. Свою весільну обітницю готовий озвучити і цей жених-актор. Віримо!
Я тебя очень люблю, буду с тобой всегда, и ты можешь не переживать, будешь за мной, как за каменной стеной, до самой смерти. Люблю тебя.
З миру по нитці для Ступки весілля. На цьому святі теж не обійшлося без дружньої допомоги.
Це не було якісь там повномасштабні такі прайси, як беруть зазвичай. Дехто допоміг безкоштовно, дехто допоміг за якісь менші гроші, ніж воно коштує.
Не за чутками знає, як селебриті мінімізують святкові витрати столична розпорядниця весіль.
Они на всем экономят. <laughs> Звездные пары — это вообще. И вообще, я считаю, что все бесплатно должны все делать, ну, честно. И печальнее всего, скажем, когда они экономят на тех составляющих, на которых нельзя экономить.
Але це не про свято американського бізнесмена і моделі. Вино рікою, квіти й подарунки горою. 140 родичів та друзів зі Сполучених Штатів, Коста-Ріки, Італії та Великої Британії затамували подих, слухаючи зворушливі обітниці наречених.
Exactly from this moment, you are husband and wife.
І жили вони довго, щасливо та безбідно. Всі витрати і за перельоти, і за дозвілля гостей взяв на себе завбачливий Джон.
Мы хотим, чтобы наши гости чувствовали себя хорошо и ни о чем не думали. То есть мы продумали это так, чтобы обеспечить всем гостям хорошее времяпровождение.
І з розмахом! Щойно відгуляла власне весілля на широку ногу і перша віце-міс Всесвіт 2011 Олеся Стефанко. Під вінець 28-річна красуня з Коломийщини пішла з бізнесменом білоруського походження.
Я завжди мріяла про весілля в Нью-Йорку, не знаю, чомусь в мене була така мрія в готелі Плаза. Але коли дійшло до цього, я зрозуміла, що якщо в мене є вибір робити весілля в будь-якому куточку світу, то я краще пошукаю детальніше. Ми вибрали Італію, тому що там дуже багато красивих місць з історією. І ми вирішили, що хочемо весілля саме в такому історичному, аристократичному місті.
Флоренція, Віла Медічі, 17 століття, шляхетні кольори Марсала, троянди, оксамит. Весільне вбрання обирали цілий рік.
У мене було завдання одне – вибрати сукню, яка була дуже проста і без маси бісеру, кружева. Мені не подобається такий стиль. І насправді було дуже важко підібрати таку сукню. Але все ж таки я її знайшла. Ну, можна сказати, що вона авторська, тому що багато деталей ми самі додавали.
На святі подружжя Ступок розважальна програма у розпалі. І мотошоу, і фаєр-шоу. Усе, аби молодятам запам'яталося.
Сюрпризів багато, ми навіть не очікували, стільки вражень. Емоції переповнюють насправді, дуже класно.
А на весіллі бранчі молода сама і грає, і співає.
Просто вместе. И не нужно слов, просто вместе.
Гірко молодим та много літа новоствореним зірковим родинам. І неважливо, скільки коштів витрачено. Головне, аби почуття були щирими, адже клопоти тлінні, а кохання вічне.